Вітаю всіх незламних, поринаємо у новий робочий тиждень і віримо, що він принесе нам гарні звістки з фронту. Понеділок, одинадцяте вересня, триває п'ятсот шістдесят п'ята доба повномасштабного російського вторгнення. Зазначимо, для мешканців Кременчуцької громади доба минула відносно спокійно, як завжди, дякуємо нашим зе ес у. Про неспокій у сусідніх регіонах відзвітували у Генштабі. В ніч проти одинадцятого вересня зафіксовано пуск дванадцяти шахедів у напрямку Запорізької та Дніпропетровської областей. До відбиття ударів було залучено зенітні ракетні підрозділи, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи. Знищено усі ворожі Бе Пе Ел А. Вночі і вранці ворог атакував Дніпропетровщину як безпілотниками, так і керованими ракетами з літаків тактичної авіації. Внаслідок ракетного удару по Криворіжжю сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. У Гречано-Подільській громаді є пошкодження приватних будинків, потрощено чотири будинки, декілька господарчих споруд. Від артилерійських обстрілів потерпала Нікопольщина, пошкоджено приватне підприємство, побиті два будинки та газогін. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Тим часом країна-терористка заявила про атаку безпілотників на Білгородщину. У Міноборони ер еф повідомили, що пе ве о нібито збило два Бе Пе Ел А. За інформацією губернатора Білгородської області Гладкова, фрагменти одного з безпілотників впали на проїжджу частину поряд з приватним будинком. Українські війська поступово наближаються до окупованого Донецького аеропорту. Також командування підтверджує успіхи зе ес у неподалік Вугледара. Офіційне підтвердження просування біля Донецька пролунало в ефірі всеукраїнського телемарафону від представниці Міноборони Ганни Маляр. Вона зазначила, що йдеться про початок звільнення села Опитне. Українські воїни зайняли частину населеного пункту. Також є певні успіхи біля села Новомайорське. За тиждень оборонцям вдалося звільнити ще близько двох квадратних кілометрів у районі Кліщіївки та Андріївки. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку з початку контрнаступу становить сорок дев'ять квадратних кілометрів. Втрати Росії у війні в Україні на ранок понеділка, одинадцятого вересня, склали п'ятсот вісімдесят окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті десять військових. Крім того, зе ес у знищили двадцять вісім артсистем та тридцять п'ять дронів, повідомляє Генштаб зе ес у. Пишаємося і дякуємо за оборону. Нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу. Слава Україні!
Дякую тренеру. І якщо буде в Кременчуці далі розвиватися спорт та легка атлетика, будуть е, стадіони, то будуть і результати краще.
Кременчуку потрібні стадіони, натякнули мерові юні спортсменки, приймаючи вітання з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Розпочавши з церемонії нагородження і перш ніж перейти до питань порядку денного сесії, міські обранці заслухали запит своєї колежанки щодо забруднення повітря. Дихати на повні легені у ранкові години мешканцям району Автокразівського і вулиці Героїв Маріуполя заважає місцеве підприємство. Люди плекають надію хоч інколи відкривати вікна.
Лабораторія виїздила е, два рази п'ятнадцятого серпня, двадцять дев'ятого. Перший раз виїздили після восьмої ранку, коли вже, звісно, не воняє. І о, другий раз виїздили раніше, ніж починається запах. Крім того, е, лабораторія мені повідомила, що взагалі ніяких, е, від ніякого порушення законодавства щодо викидів немає, тому що у них не дістає там машина чи що там у них, не знаю, не дістає, але вони не можуть виміряти е, цей запах. У мене питання, навіщо ми купували лабораторію, яка мала вимірювати викиди підприємств і допомагати мешканцям, а тут, вон, е, наче підприємці не таке велике, і труби у них не такі високі і не можуть виміряти. Тому я прошу, Віталій Олексійович, дайте доручення. Я не знаю, чим зараз займається лабораторія, хай виїжджають кожен ранок і стоять, і вимірюють. Можливо, тоді мешканці зможуть нормально просинатися, діти не мають задавати питання батькам, чому воняє і чому вони дихати не можуть, і виконують свою роботу.
Введення у роботу фільтрів, що мінімізуватимуть запахи домішок, пилу і сажі, підприємець обіцяє у листопаді, тож людям ще доведеться потерпіти. З того, що не стали відкладати на потім, одразу три звернення до президента, голови Верховної Ради та прем'єра з проханням не забирати військовий податок з місцевого бюджету. За словами мера, під ударом фінансування міських програм і видатки на освіту.
І цей П Д Ф О був складовою, вагомою складовою місцевого бюджету ще до війни. Зараз ці виплати нашим захисникам зросли і, відповідно, відрахування до місцевого бюджету також. Зараз в Верховній Раді розглядається можливість вилучення цих коштів і централізація їх в державному бюджеті. Якщо це відбудеться, то фактично місто Кременчук втратить половину своїх планових доходів по податку на доходи фізичних осіб. Втратить досить багато в складовій забезпечення освіти, медицини, підтримки Збройних сил. Всі ті кошти, які у нас в стабілізаційному фонді, це кошти мобілізовані за рахунок е, цільового фонду і за рахунок військового П Д Ф О. У нас п'ятого числа, п'ятого вересня було засідання правління Асоціації міст України, в якому я приймав участь. Півтори години всі міські голови були одностайні під час обговорення того, що цю складову треба залишити.
Дійсно, податок із зарплат військових дуже підтримував і, можна сказати, великою мірою годував наш кременчуцький бюджет. А ми, як депутати, ну і міський голова теж, я вважаю, що це всі, всі ми, я вважаю, винні в тому, що укриття в школах почали ремонтувати тільки через рік після початку повномасштабного вторгнення. А тепер у нас, якщо будуть проблеми із фінансуванням, то питання будівництва модульних укриттів, які ми е, обговорювали і планували, вони виходять е, тепер під знаком питання. І дуже неприємно мені і прям страшно чути, Віталій Олексійович, що коли ви згадуєте е, проблеми із бюджетом на наступний рік, то в першу чергу ви згадуєте галузь освіти чомусь.
Минулого року, як ви пам'ятаєте, ми з вами всі кошти витрачали на відновлення теплопостачання.
І на програми телепередачі, на юристів для навчальних закладів.
Яких телепередач? Лариса Олексіївна, ну про що ви говорите?
Півмільйона на програми телепередач, які я досі не можу добитися від керівника е, комунальної телерадіокомпанії, щоб він показав.
Лариса Олексіївна, я вам після війни все розкажу. На що були ці кошти потрібні?
Мені не треба після війни.
Знаєте, дивіться Арестовича, він заспокоїть.
Тим часом кременчужанам радять запастися терпінням. Працівники Кременчук-водоканалу завтра проведуть стрес-тест з реагування на випадок блекауту, що передбачатиме перебої з водою. Вже на енергостійкість випробовуватимуть лікарні. Наостанок, як пролунало, у мерії поступово повертатимуться до довоєнної практики оприлюднення проєктів рішень.
Оприлюднювати на сайті, щоб люди розуміли, за що ми голосуємо.
За скільки днів? За місяць?
Та хоч за день, хоч за два.
Будемо.
Від першого жовтня на Полтавщині мають запрацювати майже півтисячі пунктів незламності. Як зазначають на сайті Полтавської О В А, нині всім областям дано доручення проаналізувати умови надання послуг населенню в пунктах незламності, провести інвентаризацію наявного матеріально-технічного ресурсу, обладнання, забезпечити запас для генераторів під час роботи пунктів незламності. Адже не виключення, що і цей опалювальний сезон може бути важким. Тож пункти незламності мають бути забезпечені всім необхідним для їхньої роботи. Загалом в області чотириста сімдесят чотири пункти незламності. Нині в режимі вже працює дев'яносто шість. Забезпечені інтернетом завдяки підключенню за технологією ПОН або до Starlink двісті сімдесят вісім. У решті тривають роботи.
На Полтавщині ціни на соціально значущі товари під контролем управління Держпродспоживслужби. Про таке повідомили на брифінгу в Полтавській О В А. Як зазначається, із початку року фахівці управління провели десять позапланових перевірок. Порушення чинного законодавства встановлено в кожного суб'єкта господарювання. Прийнято рішення про застосування адміністративно-господарських санкцій на суму понад триста три тисячі гривень. Винесено п'ять приписів про усунення порушень чинного законодавства.
Наразі здійснюються такі контрольні заходи комісійні, також за формуванням цін на соціально значущі товари. За поточний період таких контрольних заходів у нас було здійснено більше двохсот сорока виходів були. Власне кажучи, це були в основному, це територія області охоплювалася, сюди входило як обласний центр, населені пункти Кременчуцького, Полтавського, Миргородського, Лубенського районів. В основному нами перевірялися суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію продуктів харчування і які працюють на спрощеній системі оподаткування. <clears throat> Я вже сказала, що це було у нас більше двохсот сорока таких контрольних заходів, але це не є перевіркою. Я саме наголошую, це є контрольний захід, за результатами яких, скажімо так, ну, ну, дев'яносто дев'ять, мабуть, суб'єктів господарювання знижали ціни в ході відповідних контрольних заходів. Порушення за цими перевірками було встановлено більше, ніж в половині суб'єктів господарювання, тобто десь близько шістдесят відсотків або сто сорок п'ять, здається, суб'єктів господарювання були з порушеннями. Ну, хочу наразі навести деякі такі приклади. У нас такі були випадки, що торгівельна націнка замість десяти відсотків сягала сімдесяти двох. Тобто за результатами цих контрольних заходів, які на сьогоднішній день і продовжуються, сразу в ході контрольного заходу ціни суб'єктами господарювання знижувалися, спеціалістами головного управління надавалися відповідні консультативні роз'яснення згідно вимог чинного законодавства.
Вчора неподалік Кременчука в районі сіл Романки та Федоренки не на жарт розлютувалось полум'я, яке охопило поле, внаслідок чого під загрозою були навіть людські оселі.
Вогнеборці, які прибули на виклик, встановили, що площа горіння сухої рослинності становить два і дев'ять гектара. Через сильні пориви вітру відбулося поширення пожежі із значним задимленням. Пожежу о п'ятнадцятій годині п'ятдесят одній хвилині було локалізовано, а о сімнадцятій годині нуль дві хвилини ліквідовано.
Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалися два чоловіка особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, два чоловіка особового складу шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники вкотре нагадують про правила пожежної безпеки. Не випалюйте суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь біля господарських споруд та не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'яній підстилці. Особливо у вітряну погоду такі вчинки перетворюються на масштабні пожежі. Шановні громадяни, якщо ви помітили загоряння в лісах на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.
Завтра з десятої ранку до тринадцятої години відбудуться навчання реагування на випадок блекауту на об'єктах ка пе «Кременчук-Водоканал». Як зазначають на підприємстві, під час тренувань знизиться тиск у водопровідній мережі міста, тому буде відсутнє централізоване водопостачання на верхніх поверхах багатоквартирних будинків. На війні Росії з Україною загинув ще один наш земляк, старший солдат Віталій Дешлюк. Відомо, що наш захисник був прийнятий на військову службу вже за чотири дні після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Загинув кременчужанин під час виконання бойового завдання сьомого вересня в районі Новомихайлівки Донецької області. Про дату прощання повідомимо згодом. Ну а вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури кременчужани матимуть нагоду провести в останню путь ще одного нашого героя-земляка Віталія Філіпова, який загинув ще тридцять першого серпня при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Кілька днів тому ми показали вам сюжет, у якому наша знімальна група у компанії з волонтером Олегом Биковим, екс-віцемером з питань комунальних Анатолієм Бишенком і спеціалістами з очищення води втамовує спрагу просто з річки Псел, смакує водою, пропущеною через аналог так званої американської палички. Наша паличка, на яку, до речі, вже звернула увагу Міноборони, хоч і додала у вазі аж до семи кілограмів, проте користі від неї у тисячі разів більше, у перекладі на літри. Нагадаємо.
Щодо ресурсу, ресурс складає від п'яти до десяти тисяч літрів. Знову ж таки, чому такий діапазон, невідома якість води, яку через нього будуть фільтрувати.
Відтак воду просто на березі ми пили на свій страх і ризик, спираючись, як то кажуть, хіба що на чесне слово інженера-розробника системи пана Ігоря. Наостанок для чистоти експерименту наповнили дві ємності – одну водою з Псла, іншу водою, пропущеною тут же на березі через портативний фільтр. На аналіз для переможного завершення нашої розповіді про кременчуцьких кулібіних знадобилося кілька днів, і от маємо результати.
Досліджувалась вода За трьома основними категоріями – це органолептичні показники, фізико-хімічні, санітарно-токсикологічні та мікробіологічні. За органолептичними показниками маємо в річці Псел запах три-п'ять градусів, смак та присмак сім градусів, забарвленість двадцять градусів, каламутність шість градусів. Ну, власне, це такі стандартні показники для відкритих водойм, але для питної води, звичайно, вона непридатна. Після очищення запах, смак, присмак, забарвленість нуль градусів, каламутність менше нуль цілих п'ять десятих відсотка. Фізико-хімічні показники проби з річки. Перевищення амонію велике, більше ніж в десять разів. Перевищений вміст нітратів, нітритів, перманганатну окислюваність, бачу, не вдалося визначити. Це тому, що дуже багато органічних сполук, дуже високий вміст. І, скажімо так, методами, які призначені для аналізу питної води, визначити неможливо. Там потрібно визначати біологічне споживання кисню. Ну, це використовується для стічних вод, а у нас виробнича лабораторія, вона призначена саме для питної води. Тобто лаборант не змогла визначити, наскільки високий вміст органічних сполук. І також маємо перевищення марганцю. По ньому можна сказати, що недостатньо кисню в річці, тобто брак кисню. Бо за достатньої кількості кисню зазвичай марганець окислюється до чотирьохвалентної форми і випадає в осад. Значить, у Пслі в нас недостатньо кисню. Так, ну, зразу після очищення за допомогою фільтра, так, по фізико-хімічним показникам, наприклад, амоній був одинадцять і шість, став нуль цілих нуль п'ять сотих, тобто п'ять сотих при нормі нуль цілих одна десята, ну, тобто набагато нижче граничного рівня. Повністю видалені майже нітрати, нітрити, перманганатна окислюваність один і шість стала при нормі п'ять, марганець також повністю видалений. Ну, трохи збільшив, збільшився вміст хлоридів, це обумовлено технологією водоочищення, тобто оці всі органічні сполуки, амоній, нітрати ми замістили на хлорид-іон. Ну, щоб споживач зрозумів, хлорид-іон, скажімо, на натрія хлорид, це звичайна кухонна сіль. Да. І за таких показників, наприклад, у нас сто двадцять два міліграми на дециметр кубічний, ну, тобто на літр, на смак майже не визначається. Скажімо, ми замістили всі небезпечні речовини на звичайний хлорид натрію. За санітарно-токсикологічними показниками, власне, в річці все гаразд, за винятком маємо перевищення свинцю.
При нормі в нуль нуль один ми маємо нуль нуль п'ять. Такий вміст свинцю для річки – це нормально. Ну, для природного фону. Для пиття зазвичай не можна її використовувати. Залишились в нас мікробіологічні показники. Тут маємо зливний ріст бактерій. Ну, це що значить? Мікробіологічний аналіз – це, власне, вирощування колоній бактерій в так званих чашках Петрі. Це скляний такий посуд. Зразки води поміщуються в ці чашки Петрі, і колонії бактерій вирощуються там, а потім підраховуються мікробіологом і визначаються кількість колоній. Так? Коли їх кількість настільки велика, що неможливо визначити, порахувати, власне, їх, то пишуть зливний ріст. Це значить дуже високий вміст бактерій і визначити його кількість неможливо. Так, ну і, власне, після фільтра повністю відсутні вони. Визначались за двома основними показниками – загальне мікробне число та загальні коліформи. І ті, і другі бактерії в воді відсутні після фільтра. Ну, тобто ультрафільтраційна мембрана таки працює на совість, скажімо так.
Очікувані результати.
Так, власне, це ж не перший дослід. Було багато кваліфікаційних випробувань, ну, більше п'яти десятків це точно. І, власне, аналізи завжди були стабільні, тому все очікувано, скажімо так. Сьогодні повинні прибути представники військової частини, ми повинні їм відвантажити чергову партію фільтрів. Чекаємо. Чекаємо дзвінка, чекаємо прибуття, відвантажимо. Хлопці, сподіваюсь, закриють свої проблеми з водою, хоч на, на якийсь період.
Все для фронту, все для перемоги.
Так, так, я вважаю, зараз ми всі повинні в першу чергу працювати на фронт, на перемогу, все інше потім.